Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні з нами знову незабутній Ivan Franko. Людина, яка знала, як много важить слово. Людина, яку по справедливості називали і називають і пророком, і геніальним мислителем, і поводирем, і каменярем. І з великою радістю я хочу запросити до слова Романа Володимировича Бачинського, який багато про нього знає.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні з Марією Олександрівною знову хочемо продовжувати цикл передач про Івана Яковича Франка, видатного письменника, мислителя, який багато зробив для того, щоб Україна розвивалася, щоб українська мова була на українській землі, і для того, щоб ми могли далі розвиватися і вдосконалювати своє життя.
Так, так.
Вивчаючи його поезію, ми поринаємо в глибину того е, часу, коли проживав Ivan Franko. Як він багато описав про життя українців, як він філософськи мислив, і в кожному вірші, в кожній поемі він вкладав нове життя. Але ми його називаємо ще як Каменяр. Каменяр, то що він написав такого вірша, будучи на е, Олімпі свого м, поетичного розвитку, він написав вірша «Каменярі». І в українському народі так повелося, що Ivan Franko каменяр. От він писав: «Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна і пуста і дика площина, і я, прикований ланцем желізним стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І в кожного чоло печаль і жаль порили, і в очі кожного блистить любові жар, і руки кожному ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить нас один якийсь страшний тягар.
І в кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос нам згори, неначе грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам приписано скалу сію розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисячі молотів об камінь загуло, і в тисячі боків розлетілись грізні штуки та відривки скали, ми з силою розпуки знов і знов гримали об кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гул кривавий, то наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'яттю ми місце добували, хоч не одного калічили, ті скали, ми йшли вперед, і спину не було.
Що?
І кожний з теї знав, що слави нам не буде у пам'яті людській за сей кривавий труд, що лиш тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її і вирівняєм всюди, і наші кості тут під нею зогниють.
Що слава?
Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми, не богатирі, ні, ми не невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною, власними кістками твердий змустую змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули заради праці поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що други й недруги сердиті і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття не відтягали нас від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай ми прокляті, ми й світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путь, і щастя всіх прийде по наших лиш кістках.
Ivan Franko.